Чіпси ще є. О, що? Ні! Ні, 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 ні. Ви чуєте це? Сова, вона зараз сюди монстрів покличе, о ні. Ой-ой-ой, тихо. Це монстр, тихо! Ні, ні, а, ні, це монстр! Так, щось мені цей будинок не дуже подобається, друзі. Ви подивіться, яка тут розвалюха всюди. Це просто що? Тут реально апокаліпсис, хоча у нас зовні апокаліпсис, якщо чесно. Дивіться, там все воно таке темне. Сонця вже я не бачив десь, не знаю, неділі дві чи щось таке. Люди всі повмирали, ну майже всі. Хто вижив, можуть хворіти, і ось бачите, їх отак можуть накривати і все. І навіть ніхто їх не закопує. А я сюди заліз у цей будинок, щоб пошукати їжу, і я вже тут, здається, її бачу. Дивіться, бургер. Ого, ну це мені тоді. Так, добре, ще тут є пепсі, кола, спрайт, ого. Це щось, я не знаю, подарунок якийсь від долі. Так, а це що? О, ще якісь пончики. Так, це сюди яблуко, чіпси ще є. О, що? Ні! Ні, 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 ні. Ви чуєте це? Це сова, вона зараз сюди монстрів покличе, о ні! Не можна видавати будь-яких звуків гучних, тому що на ці звуки збігаються монстри, друзі. Треба знайти цю сову та прогнати її. Десь тут чи що? Де вона? Сидить на дереві ж 100% десь. Капець, ось знову. Так, ти де? Ану, тихо! Де вона? Так, друзі, я не бачу. Я не бачу. Тут десь чи ні? Тут нікого, тут нікого. А де вона є? Так, давайте зараз заліземо на дах сюди. Опа. Тихо, тихо, тихо. О, ось вона! Оце вона, так? Так, це реально. Це реально. Ану, тихо! Замовкни, чуєш ти? Зараз монстрів сюди накличеш, капець нам буде двом. Так, слухайте, я не знаю, що робити. Давайте краще, напевно, в будинку заховаємося, тому що це дуже небезпечно. То, що вона отут такі звуки всі видає гучні, це реально може зашкодити. Я поки що нікого не бачу, але я бачив, монстрів там багато, вони збігаються на різні звуки, як я вже сказав, і полюють на людей. Ну, або на тих, хто ці звуки видає. Поки що все спокійно, але як там буде далі, я не знаю. Поки що не хочу я вилазити з цього будинку. Може вилізти так, зовсім трішечки подивитися хоча б. Тут нікого, тут нікого. Сидить, дивіться, вона досі там. Капець. Та замовкни ти! Ти що, прикалуєшся? Зараз... О, ні, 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 100% йти на вулицю, зараз це самогубство. Ой-ой-ой, тихо.
Це монстр, тихо! Ні, ні, а, ні, це монстр! Тихо, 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 так, давай сюди. Що це? Ні, це велетенська кімната, так, нічого не видно. Сюди, у туалеті зараз заховаюся. О, ви чуєте це? Вікна розбивають, там просто вилетіли усі шибки, скло повилітало, дошки порозбивалися. Я в шоці, і що мені тепер робити? О, що? Так, почекай. Дробовик у ванні. Оце так подарунок. Так, слухайте, я тоді можу спробувати відбитися, якщо що. Але я не впевнений, ось там вона. Це що це таке? Це якийсь птах. Ого! На тобі! На тобі ще туди! Ну давай, спробуй сюди підійти, я тобі зараз покажу. Оп, ось вона. Дивіться, це сова! Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, це треба звідси все поприбирати. Геть! Столики оці, все звідси. Звідси, звідси, звідси. О, так, о, револьвер. А, він іграшковий, капець. Ні-ні-ні-ні-ні. Це нам... О, а що тут? Тут щось є? Так, тут нічого. Під ліжком. О, під ліжком є автомат. Так, слухайте, це... Ого! Так, це взагалі супер. Якщо є автомат і дробовик, то тоді шанси на виживання в мене якісь є. Давайте зараз, опа, спробуємо вилізти ось тут, через вікно. Нічого собі. Треба звідси забиратися якомога швидше. Побігли, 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 побігли. Може, в поле? Хоча ні, в поле йти щось така собі думка. Краще, напевно, піти сюди. Так, давайте до дороги. Тихо. Що це було? До дороги обережно. Сюди. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ось вона помітила мене. Так, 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 назад в будинок, назад в будинок. Давай, давай, швидше, швидше, швидше. О, вижив. Вона отам сиділа, ви бачили, сиділа і чекала, поки я вийду. Так, треба бігти, треба бігти, треба бігти, друзі, треба звідси забиратися, тому що у цьому будинку я можу застрягти дуже-дуже надовго. По дорозі зараз будемо тікати, може військових вдасться зустріти. Я бачив, он вона! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, летить десь тут. Так, сюди давай, сюди, що тут? Ще один будинок. О, ні, корови, люди ще. О, тихо, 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 тихо. Геть іди звідси. Ти, нічого собі, треба відбивати будинок. Будинок відбивати треба. О, так, оце. Ого, оце екшен. Що ж це таке коїться? Дивіться, до речі, тут є купа. Купа оцих звірів домашніх. О, тут люди взагалі. Ось воно! Ну там бігає, он воно стоїть. Так, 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 на тобі. Зараз ти отримаєш, зараз ти отримаєш від мене на горіхи. Іде? Літає десь, я чую. Ось там, ось там, ось там. Тихо, обережно. Обережно слідкуємо за цією велетенською потворою. Капець, я зараз тут стріляю. Це ж буде ще приманювати сюди монстрів різних, а вони є і повзаючі, і з-під землі можуть навіть вилізти. Можна тут реально померти. Так, тихо. Тихо, поки що все нормально. Що, далі бігти чи тут залишатися? Ні, я бачив.
Ось там. Он воно летить! Так, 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 так. На тобі! І ще отримуй! Так, давай, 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 стріляємо, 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 друзі. Стріляємо і тікаємо всередину. Фу, забіг сюди. Так, дробовик де? На тобі ще. Ось так. Фух, поки що живий, але поки що ключове слово. Так, щось тут є у цьому будинку. Це у нас місце, де бойлер та пральна машина. Їжі тут жодної нормальної, здається, немає. Так, а ну геть звідси. Все це діло. Так, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Нам потрібно знайти щось. Так, може тут ще щось під ліжком ховається? Ні, нічого немає. Слухайте, треба звідси теж забиратися. Бігти далі. О, вон воно! На тобі! На, ще тобі отримай! Так, давайте швидко, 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 швидко побігли. Вперед, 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 вперед. Треба знайти якесь місце безпечне, де я зможу заховатися. Так, що це таке? Евакуаційний пост. Давай сюди. Зараз подивимося, може вдасться тут відкрити машину? Ні, зачинено. Так, хаммер. Давай, хаммер, хаммер, будь ласочка. Ні, тут зачинене! Ух ти! Он вона полетіла! О-о-о! Все почалося з якоїсь маленької сови, а потім прибігла сова-мутант велетенська. Будемо ховатися у цьому наметі, але він надовго не затримає цю сову, здається. Треба бігти вперед. Давай, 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 сюди, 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 сюди. Що тут? Будинок. Мішки з піском, військові машини. Так, давай сюди. Тут є хто-небудь? А? Оу! Ого! Здається, тут нікого немає. Так, вона знову ламає всі вікна, щоб, якщо що, мене вихватити звідси. Тут є, ні? Ні. Вау! Он вона! Так, на тобі, тільки но я відвернувся, вона тут була. Так, щось тут. Їжа, будь-що є. Зброя, може тут кулемет якийсь. Так, а ну. Гранати. Нічого собі, гранати. Завершіть це, будь ласка, скиньте сюди бомбу. Ні, ви що, які ядерні бомби? Не треба сюди ядерних бомб. Так, друзі, якщо що, я буду кидати гранати. Ось там вона була. Так, давай гранату туди. На тобі, полетіла граната. Так, вибух. Вибухнуло, ні? Здається, вибухнуло. Так, тут нікого, тут нікого. Ось тут вона літає. Треба спробувати завалити цю сову. Тому що поки я цього не зроблю, в мене шансів на виживання майже нуль. Так, а ну, сюди. Тихо. Десь тут вона повинна бути. Так, ну я перед будинком поки що нікого не бачу. Будемо уважно слідкувати за обстановкою тут. Так, нікого нема. Нікого немає. О, ось вона! Так, цілимося прямо в голову, прямо в голову цілимося. Давай, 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 давай. На тобі! Граната туди ще полетіла. І туди ще гранату закинемо. І сюди ще гранату кинемо теж. Так, вона ось там десь, дивіться. В лісі, за деревами ховається. Так, може мені... Так, давайте краще, напевно, на перший поверх спустимося. От сюди. Куди бігти? Куди бігти? Де вона є?
Я її загубив. О, ні. Так, тихо, щось блимнуло, он вона. Давай сюди ховаємося тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. На тобі, отримуй! Будемо ховатися у цьому амбарі. Мені здається, що звідси набагато зручніше буде зараз відбиватися. Тут ще навіть віконечко таке є. Дивіться, вбито 63 монстра чи що? Або мутантів якихось. Нічого не зрозуміло. Так, ось вона ходить. Ходить тут, вау! Головне, щоб вона мене зараз звідси не вихопила. Так, на тобі, ось так, гранату сюди донизу. І беремо дробовик. Будемо зараз дробовика намагатися її добити. Ось тут, бачите? На тобі! Прямо наді мною, прямо наді мною стоїть вона. Ось тут. Так, як би мені туди влучити? Давай, ану, на тобі! На тобі, ось так. Фух. Опа. Он вона полетіла сюди. Так, давай, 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 давай. На тобі ще. Може спробувати якісь інші набої. Так, ану, де в нас тут набої є? В нас є... Угу, це не те, це не те. Не те. Теж не те. О, давайте оце. Так. Бам. Нормально воно стріляє чи ні? Поки що. Не зрозуміло! Ого, ось вона. Так, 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 так. На тобі. На тобі. Давайте, знаєте, які візьмемо? Так, візьмемо оце. На! І ще отримай. Так, давай, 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 давай. Спробуємо ще якісь. Ось ці, мені здається, що оце може наносити найбільший урон. Так, ану, на тобі. Ану, на, ще отримай. Так, ще сюди. Бамц. Бамц ще. На тобі. На тобі. Фух, я не знаю. Я вже стільки всадив набоїв у неї, але їй начебто байдуже. Хоча здоров'я у неї зменшується. Так, давайте назад в будинок. Швидко, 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 швидко сюди. Сюди, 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 сюди. А! Застряг, застряг, застряг тут. На! Підманив її і все. Непогано виходить. Так, граната полетіла, стріляємо ще. Давай, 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 давай. Треба її завалити, друзі, треба завалити оцю сову, дивіться. Оце її кров. Значить, вона вже поранена 100%. Тихо. Ого! Ого, оце швидкість! Вчасно я відійшов від крильця оцього. Так, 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 давай, давай, давай. Сюди стріляємо. Десь там ще вона. Закидаємо сюди гранату, якщо що. Вибухнула, ось летить. Давай, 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 тихо, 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 тихо. На! Ого! Все! Знищив цю потвору. Ви подивіться, яка вона величезна. Вона реально могла навіть хамеру цей унести в своїх лапах. Давайте швидше забиратися звідси, бо я тут стільки гранат закинув, стільки всього вкинув, що мені здається, що сюди зараз можуть ще й інші монстри якісь прилізти, і може бути набагато гірша ситуація, ніж була.